Косметологію, да? Косметолог робить нам всі процедури на основі гіалуронової кислоти якраз. Але тут ми його покололи і все. А на рівні клітини нічого не засвоїлось. Тут же у нас гіалуронова кислота, яка йде прямиком в вашу клітиночку, личко зволожене, синовіальна жидкость, міжсуставна жидкость нікуди не дівається. Да? Чому перестають хрустіти суглобчики? Тому що у вас все на рівні клітини засвоюється. Він повністю гідролізований, це говорить про те, що він якраз йде в клітину, да? Йому вже не треба розщеплятися. Також тут гриби майтаки, це такий дуже класний імуномодулятор. Працює з вашою імунною системою. Чому люди, коли вживають наш колаген, кажуть, у нас ми перестали хворіти, ось Лера, наприклад, з нашої структури, вона говорить, я почала вживати колаген, я не поправляюся і я не хворію, тому що якраз майтаки, вони дуже класно діють на імунну систему і їх ще використовують для схуднення. Тут цераміди рису, це теж дуже класно працює саме на якість вашого тіла. І камю-камю ягода така, якій дуже великий вміст природного вітаміну С. Тобто не аскорбінова кислота, да, яку ми зазвичай звикли в аптеці купувати, але вона у нас відкладається потім на почках. А тут якраз вже так чоловік на мене дивиться, <laughs> Валера просто дуже любить цей продукт. Да, у нас наша лічна історія є. У нас у чоловіка була операція по заміні тазобедренного сустава. Ми його замінили. І лікар нам тоді сказав, що можливо, що буде така ситуація із другим суглобом. І ми тоді почали на постійній основі вживати колаген. От, але на постійній основі. Що ви думаєте, коли ми зробили знімок і показали лікарю, він каже, це знімок, мабуть, той, що був раніше. Я говорю, та ні, ви ж бачите, тут число місяця, ми тільки що зробили. Тобто на знімку показали, що сустав перестав розрушатися. Тому колаген – це добавка, яка дуже класно діє, вона працює, це вже перевірено навіть на знімку, да, на нашій шкірі. Ви бачите, мені 43 роки, вже буде через 2 місяці чоловіку моєму 45 років. Ой, ти знаєш, для мене ти просто буде тобі 45 років.
А если правда?
65. Да. Тому я вам буду рекомендувати, радити це вживати і вам, і вашим рідним всім, да, тому що це дуже класна добавка, яка діє.
Это животное или рыбное?
Тут рибний, тут рибний
Рыбный, а, это рыбный.
Саме краще зранку чи на ніч?
колаген. Краще після того, як ви прокинулися. Ви